Нових садочків планують побудувати у столиці наступного року. Про це на відкритті оновленого дошкільного закладу у Шевченківському районі заявив міський голова Віталій Кличко. На реконструкцію будівлі з міського бюджету виділили понад півсотні мільйонів гривень. Ремонт у садочку тривав близько року. За цей час звели додатковий третій поверх, утеплили фасад та замінили труби. Нині до садочка вже прийняли близько 170 дітей та забезпечили робочими місцями 62 дорослих. Понад 20 років це приміщення орендувала санітарно-епідеміологічна служба, а 2 роки тому будівлю передали на баланс міста.
Це є зразком, які дитячі садки повинні бути. Була така капітальна реконструкція. Зробили ліфти, добудували приміщення, які були потрібні. Дитячий садок обладнаний по останньому слову техніки, в домофони, інтерактивні дошки. Ми бачимо, все обладнання є. Більш того, безпека є одним з ключових факторів. Обладнане відеоспостереження.